Снимать я не хочу.
Та я замалюю обличчя.
Він же хороший журналіст, він не військовий, він замальовує як треба.
Металлист вправо поворачиваешь, село Шишково.
Угу.
Мы доезжаем Металлиста.
Угу.
Там есть село Шишково. А потом за Шишковом іде Яровка. Нас саме последних кинули, це 5 числа. Всі пішли. Ми такі не стояли. Нас розхерачили, 3 БМП вообще згоріли повністю.
З пацанами?
Повискакували. Ранені були. Йшло чоловік 25 до 30. Потом пошли в сторону Яровки. На той стороне річки Северодонецк,
Угу.
ближе к Луганську. Пошли в ту сторону, нарвались на колону. Яка чепуха була? Ми йшли останнє, прикривали колону. Ранені йшли всередині. Перший, хто йшов, замітив машини, сказали: "Ховайтесь, машини йдуть". Там йшов Урал і йшла таблетка. З красною полосою.
А це їхні полоси, да, красні?
Да. Без опознавательных знаків, без нічого. Ми заховались. Потім хлопці різко вилізли, сказали, це свої. Буквально оставався час, полчаса до темнения ночи. Где-то полшостого вечера, 6 вечера, где-то так оставалось. І вони такі вилізли, оказується, то не наші. І ми такі чули крики. Бою, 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 і почала стрільба. І одно, що я таки чув, що укропи, вам пизда, блядь, пидорасы. Ну там конкретно кого-то наши ранили из их хорошо.
Угу.
Вам пиздец, живых никого не брать. Хто був в зеленке, вискочили. А получается як? Ми оце йдемо, дорога, а тут пшениця, а тут зеленка.
Угу.
А дорога йде пряма, а виходить отсюда, Т-образний перекресток. Т-образний. Перша колона проходить той перекресток Т-образний, а те, що зад прикривали, стаються ззаді. І ми получаємося в жопу. Виходить один Урал і таблетка. Потім під'їхало ще два Урали. І як почали з пулеметів херачити. Ну, мужики, що я можу сказати? Якщо чесно, ви нас зассали. Самі себе здавати, стріляти з автоматів, це позицію свою кров'ю. Просто так ішли тупо. Ранені були, так добивали, такі чули ми так. Сказали, нікого живих не брати. Ми четверо суток в окружении були. Еле вивезли. Оце 9 числа в 2 часа ночи привезли. Сьогодні 10.
Да.
9, з 5 числа це 9 таки привезли. Вже нас записали в списки пропавших вже все.
Це річку,
Вова, телевізор знайшов?
як вона називається? Сєвєродонецька річка, це перепливав.
Да, Сіверський Донець.
Капітан перепливав там з оружием потонув.
Потонув ваш капітан?
Да, а ми знайшли колодку, я зразу сказав, я без колодки не попливу. Знайшли колодку, прив'язали оружие і перепливли. Ну куди з собою тягнути усе оружие і припаси? І так БК все втонуло. Оружие прив'язали і переплили.
Так ви вийшли зі зброєю, але без техніки. Вся техніка згоріла.
Техніка все згоріла. Все згоріло, на глазах прямо згоріло. Потом всі БК почали рвати. Пацани з БМП повистрибували, сказали.
Ти ж армієць, ти не бачив?
А там як получилось? Пару выстрелов пошло з танков. З танков. Танки йшли і білими флагами. Білий флаг, навкрест сині полоси. І типа конь якийсь, георгіївський флаг.
Да?
Поняли?
Ага.
Типа говорили, ой, то наше, все, не панікуйте. Та яке не панікуйте. Обичний квадратний білий флаг, і так, як у моряков, да, сині полоси на крест.
Синє. Да.
І такий конь. Ну, не конь там, ну ви поняли, герб чи хрен я
Очки дали, Вован? Кого? Очки.
Да.
знаю, георгіївський флаг.
Нихуя собі ти проїбав.
Як начали нас мочить, блядь. Філя.
Путіла, да.
Конкретно мочить.
Очки, блядь, у целофані.
Честно сказать, всі в шокі були. Ніхто куди попало пиляв. Куди попало. Я даже не знаю. Половини пацанов немає, я не знаю. Я зараз приїду в Чернігів, я не знаю, що хлопцям казати. Що жонка говорить, хуй. За що, блядь? Хуй я за що? Просив. Полдня просили подмогу. Айдар приїжджав, блядь. Борода приїжджав з Айдара, блядь. Може, ви його знаєте?
Мій підрозділ.
Сказав, пацани, тікайте нахуй отсюда, тікайте, блядь.
Тоді ще раніше.
А у нас не було приказу, нас не відпускали. Просив.
Бляха, як завжди це приказ.
Я не знаю, я Бога просив, хрест цілував, блядь. Извини, що другая. Хрест цілував, просив 2,5 суток без води, блядь, без жратви. Кукурузу жрав, вона не їлася. І дід нас не здав, спасибо деду, усе закончится, я до його вернуся, приїду, я йому все дам. Він нас не здав. І дорогу показав усе, як до річки, і човен показав усе. Ну човен всі потопили вони, щоб ніхто не прикрадався.
Да? От тобі другий Іловайськ, знаєш, теж котел, про який.
І він сказав, нікого чужих немає, всі свої, большинство всі свої молодежі. З села всі, і з сусіднього села. Всі я предателі.
В їх 8 часов починається комендантський час, вони починають машиною їздити і так пилять. Хто починає ходити після 8 часов, вони починають пилять.
Тобто у них військовий стан оголошений.
Комендантський час.
Да.
А днем нельзя вийти. Село, получается, воно не село, а хутор. Одна дорога центральна, собака десь загавкала, і зараз машина виїжджає і починає. Ви поняли?
Дивитись. Так вони собак чи дивитись, хто там, що там?
Хто тут де-то шарахається?
А.
Собака гавкає, хто тут де-то шарахається, вони те є. А ми вийшли, дід один, спасибо йому. Отак по селу нас багато людей бачить. Всі так. Один руку показує, другий дулю тиче.
Да?
Типа ми предателі, знаєте? Я не знаю, кому вірить, що.
А як вийшли, чи перепливли річку, то?
Чисто случайно. Ну, річку я вже, слава Богу, я действующий военный.
Переплили.
Я знаю. Трохи научений. Я сказав: мужики, я вас переправлю трьох. По-любому переправлю. Я вернусь живий по-любому. Мені головне до річки добратися. Я знайшов таке бревно, оружие прицепив все. Я говорю, я за оружием по-любому вернуся. Я вернувся, дійшов.
З оружием.
Да. Я його перемотав, штани замотав. Переплили, вернулися. В засаду попадали. Оце я з екіпажа один остався. Усі поздавалися, вже думали пускати. Він сказав: я йду ради тебе. Я тут, а його нема.
Він загинув?
Я не знаю.
Невідомо.
І получается, пішов би я його спасати, я б погубив би трьох пацанів. Здав би позицію, понимаете? Начав стріляти, я здав позицію.
Да.
Я не стріляв, і получается, я побоявся, і його потеряв. Хрень його знає. Я не знаю, що делать.
Ні, ну.
Хрень його знає.
А екіпаж танка? Чи що?
БМП.
БМП.
І вони в'їхали, ми не ставили. Ми четверо суток добиралися.
Зрозумів.
По пшениці повзли. По кукурузі.
Ночами в основному йшли? Ночами чи.
Ну, в основному, да. То що дід зразу сказав, у мене яка є хороші друзі. Він каже: мужики, я вам 100% гарантії не дам, що вони вас здадуть. Я похвастаюсь про вас, вони вас здадуть. Вам, каже, больше надо. Вас просто расстреляют и все.
Це ви десь з боку Слов'яно-Сербська на Райгородок туди йшли, да?
Вот получается, металлист, вот Весела гора, оце металіст.
Да. Да. Да.
От Шишкова, а Яровка тут стоїть.
Да. Да.
Уже на цій стороні, ближе к металлисту. Просто пошла вправо, вы поняли?
Да.
Вправо туда.
Раївка.
Раївка, да. Раївка. За Раївкою це. І в Раївці це в діда він нам водою поміг. Спасибо йому. Пацани лежать. А я говорю, мені що-то хочеться молока, говорю, холодного, або там пива ж. Пацани говорять, ти що, дурний, говорю, води хочеться. Говорю, да я б молока, говорю, з холодильника випив. Жара така, а потом 2 дня пошла холодина.
Та так і пусто.
Ну, вже глюки начали, друг на друга начали матюхатися.
І з одної сторони беха катається, з другої сторони КрАЗ їздить із таблеткою, і мотоцикл катається. Якийсь восход чи там інші, я не знаю. Вони там. Дурака повключали і катаються в полі. А всі пари. Ну, ми мужика розпитали цього діда. Так він говорить, свої. Ну, там є з чужого села, но в основному свої, молодежь все.
Местные.
Местные, да, оце Раївка. Всі местные. Три блокпоста я вот сейчас знаю. Если пойти в разведку, я даже покажу все. Їх ніхуй розстрілювати. Раївка. Вони у неділю позабирали поросят у його сусіда, блядь. Забрали поросят. Його ж банили там страшно. П'яний лазили. А коли це, блядь, натрапили на засаду, ми, жалко пацану. Просто по зеленка так ішли, і слухи були. Ну, не слухи, а звуків ми не чули там ай-яй-яй, а просто одиночне добивання було. Каже, укроп нікого не оставлять живих, нікого. Ті, хто заховався, їх добили, ті, хто втік, ті остались живі. І коли попали на засаду, ми вели раненого, це з нами була львовська добровольці якісь со Львова.
30-я бригада.
Да, яка?
30-я.
30-та, со Львова.
Тобто, фактично, ви перша танкова і 30-та добровольці були.
Ми перша, вони з нами були, да, це львовські.
Угу.
Напополам.
Напополам, да. Оце ж ми там стояли.
А 80-ки там не було.
Не було 80.
Нет.
І ми йшли, і там один діда контузило, кров з носа, з рота текла. Він нам і говорить, мужики, каже, ну я не знаю, хлопців спрашивав, кажуть, живий вибрався. Он говорит, мені в плен нельзя. А он чистый хохол казак настоящий. Оселедець, он все таки. Рот кров тече, носа кров тече, контузило. Я тут такий шрам на лице. Осколок як попав. Ми еле йде. Я говорю, вам що допомогти? Він говорить, мужики, не надо. Каже, лучше, каже, буду бережити раненого.